Доброго дня, мої малята! Гарна писанка у мене, мабуть, кращої й нема. Мама тільки помогала, малювала ж я сама. Подивіться, будь ласка, які в мене гарнесенькі писанки. Давайте ми з вами разом їх порахуємо. Скільки ж їх у мене? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А зараз порахуємо в зворотньому напрямку. Рахуємо. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Я гадаю, що ви всі справились з цим завданням і порахували все вірно. Так, а зараз подивіться, будь ласка, в мене є два кошики. Фіолетовий і коричневий. Треба розкласти лівою рукою фіолетовий кошик три писанки. Розкладаємо. Один, два, три. Правою рукою треба розкласти в коричневий кошик п'ять писанок. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Так, а зараз треба порахувати разом, скільки буде писанок в двох кошиках. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки буде разом? Вісім. Так, молодці. Я гадаю, що ви справились з цим завданням. Так. А зараз, будь ласка, подивіться, в мене на столі ще є ось які фігури. Як ви гадаєте, що в цих фігурах є спільного? Подивіться, будь ласка, уважніше.
Так, ці фігури – це п'ятикутники. Вони всі мають п'ять кутів і по п'ять сторін. Дивимося. Ось беремо цей п'ятикутник. Рахуємо один кут, два, три, чотири, п'ять. Ось п'ять кутів. Цю фігуру беремо, рахуємо один, два, три, чотири, п'ять. Теж п'ять кутів. Рахуємо в цій фігурі один, два, три, чотири, п'ять. Теж п'ять кутів. А як же можна скласти число п'ять? Давайте будемо дивитися, як можна розкласти чотири і один. Ось в мене одна писанка, і ще я маю розкласти. Так, дивимось. один і чотири. Разом рахуємо один, два, три, чотири, п'ять. Якщо це склад числа, то ми кажемо один і чотири. Так. Далі два і три. Розкладуємо дві писанки таких і три писанки ось таких. І ми кажемо два і три. Так. три і два. Зараз трішечки треба подвинути, щоб вам було все добре. Так, ось два і три писанки. Так, і ми кажемо три і два, чотири і один, Один і чотири писанки. І так, ми кажемо, один і чотири буде п'ять, два і три буде п'ять, три і два буде п'ять, чотири і один теж буде п'ять. Дякую всім за увагу!